Гамірно та шумно було днями у Дубенському ліцею №6. Тут вперше відбулися відкриті змагання «Юний рятувальник 2023» серед дружин юних рятувальних пожежних. За звання кращих боролося 5 команд – Дубенських ліцеїв №6 та 7, гімназії «Премудрість», а також із Крупецького та Радивилівського ліцеїв. І перед ними стояло непросте завдання – здобути перемогу у трьох конкурсах.
Є три естафети на даний час. Це юний рятівничок, перша естафета, які діти будуть на комп'ютері змагатися командами. Друга естафета – одягання бойового одягу. І третя – спортивна естафета.
Таким чином, учасники змагань, щоб здобути перемогу, мали проявити усі свої вміння, знання та навички, а також витримку, гарт і спортивні здібності. Самі ж діти очікували отримати від змагань лише позитивні емоції. Серед учасників навіть був пес Патрон, який підтримував та допомагав своїй команді Дубенського ліцею №7.
Це вже не перший раз, коли я в цьому костюмі. Вже в нас була теж вистава в нашій школі. Ми там представляли кабінет безпеки. Мені сказали грати цю роль. Сказали, що я дуже артистичний і мені піде ця роль.
Ми очікуємо нових вражень, емоцій, хорошого настрою. А головне перемоги. Так.
Сам захід покликаний викликати інтерес у дітей та молоді до рятувальної справи, покращити їхні знання, адже у сучасних умовах знати, як врятувати себе та інших – обов'язок кожного, зазначають організатори.
Пожежні дружини, така правильна назва, які мають бути при кожному закладі, вони активно зараз продовжують розвиватися. І саме це є основою проведення таких от змагань. Це ініціатива наших рятувальників.
Можу твердо сказати, що дітям це подобається. А в нас мета яка? В першу чергу зацікавити дітей, вести здоровий спосіб життя, так само вміти реагувати в різних непередбачуваних ситуаціях. Діти повинні бути обізнані у всіх моментах, які стосуються саме, щоб врятувати своє життя і життя навколишніх людей.
Таким чином, у нелегкій, але веселій боротьбі перше місце здобула команда Дубенського ліцею №6. Друге місце зайняли діти із Радивилівського ліцею. Третє місце здобула команда Крупецького ліцею, а четверте розділили між собою команди Дубенського ліцею №7 та гімназії «Премудрість». Усі вони отримали солодощі, грамоти та подарунки.